Що ти тут робиш? Хотів покататись на вагончику. Знаєш, це, звісно, все цікаво, але мене вже трохи нудить. Давай вийдемо. Давай спустимось сходами. Сьогодні передають великі дощі і штормове попередження. Будьте обережні і не виходьте з дому. Командо, мені здається, що нам треба піти в інший будинок, якщо ми хочемо подивитись вибування. Я не знаю, чи це хороша ідея. Там ще здійнявся великий вітер. Ми маємо це зробити. Яшка сказав, що випробування сьогодні.
Ну, я не знаю, мене може занести вітром.
Я обіцяю, цього не трапиться.
Ну, тоді добре.
Ні, сядь. Поможи, чемодан, ти зможеш нас втримати. Біжу, е, спина. Що ж, перед вибуванням ми маємо вибрати назви команд, бо ми цього раніше не зробили.
Ну, наша команда дружня, тому вона має називатися "Друзі".
А яка ваша назва? Старички, старички, старички. Це не наше інтро. Приз, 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 приз. На кону. Ми набрали дванадцять голосів. Сьогодні той, хто набере найменше голосів, виграє приз. І це коробка, яка набрала всього лиш нуль голосів. Зараз ми покрутимо колесо призів і побачимо, який тобі ж приз випав.
Що ж, продовжуємо. Свічка з вентом збережені з одним голосом. Нагороду за те, що ви збережені, ви отримуєте кусок піци. Вазон, стругачко, один з вас набрав три голоса, а другий сім. Давайте ж подивимося, хто це буде. І останній збережений це вазон з трьома голосами. Стругачка вибула сама.
Я не розумію, що заставило глядачів голосувати за мене. Ну добре, я думаю, якщо глядачі голосували за мене, то я це заслужила.
Це не твоя провина, що ти набрала стільки голосів, та й програли ми через нього, це він мав вибути. Мені здається, її треба якнайскоріше доставити до зони виключення. В вході стався обвал, тепер єдиний вхід лише через підвал. Ну, вибачай, стругачко, бувай! Навіщо ти це зробив? Головне, що я збережений. Це добре не лише для тебе, а ще й для цієї автор. Що, врятував нас? Звідки я мав знати, що там буде настільки сильний вітер? О, ні, ми зараз летимо в їхній будинок.
Ау, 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 ау. Ой, вони навіть не дали мені карти. І в мене немає вибору, піду цим шляхом.
Ми не знаємо, де вона є. Стругачко, скажи нам, де ти є.